Всім привіт! Ви на каналі Нетиповий Гонконг. Сьогодні, сьогодні дуже сонячна погода, тому було прийнято рішення поїхати на пляж. От. Зараз йдемо на зупинку та будемо вас тримати у курсі. Ось так виглядає звичайний муніципальний е, пляж у Гонконгу. Море, море зараз трошки брудне, тому що останні майже шість днів йшли дощі. Але є все. Ось там можна прийняти душ, там нормальні душові, нормальні кімнати, щоб передягтись. Ось там е, можна купити якісь снеки, е, щось перекусити, там навіть щось готують. І усе є. Так, тут е, часто буває дуже людяно. Сьогодні п'ятниця. Е, у вихідні тут е, дуже багато людей. Але у цілому дуже-дуже непогано. Ось отак от усе зелено. Ось. І це, я ж кажу, це ніякий там не резорт, не якась там база відпочинку чи щось. Ні, це звичайний пляж, куди можна їздити, сюди ходить рейсовий автобус. Зараз я вам трошки покажу та розповім, що тут, що тут є. Перш за все, я вам казав, сьогодні трохи брудно, тому що дощі нанесли он з тих холмів бруду. Але маємо, що маємо сьогодні. Перш за все, є три плоти. Це для тих, хто любить поплавати, попірнати. Завжди є рятувальники. Один та он плаває ще один. Вони завжди тут, тут вартують. Тобто у воді досить безпечно. Одна, друга, третя вишки рятівників. І он їхня база. Тобто там е, різні човни, гідроцикли, е, щось, якісь круги та всілякі штуки, щоб рятувати людей. О. А, також е, ось там, я, я потім покажу це трохи ближче, е, там є пункт першої допомоги. Тобто, якщо стало погано, Туди можна там усе для першої допомоги. Також завжди, завжди показують час і завжди показують температуру повітря. Якщо температура стає вище тридцяти градусів, тут постійно лунають оголошення, що температура висока, ховайтесь від сонця. Якщо, якщо, якщо вам стане погано, то зверніться до пункту допомоги. Тобто все виповнено на досить високому рівні. І, як я вже казав, це не курорт. Я чому кажу про це? Тому що в багатьох країнах за пляж, де повністю розвинена інфраструктура, де є рятівники, де є медичний пункт, душові, перевдягачки і так далі, там треба платити за вхід. Тут усе це безкоштовно і усе це, усе це працює. Ну от і все, час їхати додому. І я вам якраз зараз покажу усі facilities, тобто ось е- рятівники тут, як я казав, усі їх лаштунки. І далі оці будівлі — це душові, е, туалети, е, кімната першої допомоги. Ось перша допомога. Тут офіс. Це якщо щось загубили. Ось усе, що тут є. Так. І ось тут туалети, душові. Отак оце виглядає усе. І ось такий вихід з пляжу, вон одразу ж зупинка. У Гонконгу є дуже, е, дуже цікаво та дуже корисна, корисний додаток. Ось дивіться, я покажу. Це розпис автобусів. Ось він відправляється через шість хвилин. Тобто, ще будучи на пляжі, можна відкрити, подивитися, так, чи є, чи, чи ми, може швидше, чи повільніше збиратися.
І автобус ніколи не спізнюється, завжди приходить вчасно. Тому ти можеш планувати свій день дуже удобно. <laughs> Коли ти дивишся на пляжі, о, автобус через двадцять хвилин, тому можна не швидити, ти повільно або через шість хвилин.
<laughs> Так, в них, в них тут е, якийсь пунктик на.
Дуже, дуже, дуже зручно.
м, Е, щ- так, щоб усе було вчасно, усе хвилина у хвилину. Тобто е, дуже вони, е, як сказати, е, вони на цьому схиблені. Вибачте, забув слово. Вон, дивись, скільки людей. Всі хочуть додому.
А зараз трохи кадрів з нашої дороги додому.